Що ви просите?
Зображення органом управління Національної поліції Чернігівської області, лейтенант поліції Слободська Ірина Миколаївна. Я е, прошу е, суд задовольнити клопотання про поновлення строків подання е, клопотання про арешт майна та накласти арешт е, на майно, е, яке було вилучено під час проведення обшуку двадцять дев'ятого вересня дві тисячі шістнадцятого року за адресою квартира е, в місті Ніжин, провулок Інститутський, будинок номер шість, квартира сорок два. Е, Накласти арешт на е, предмети, предмет, які е, згідно висновку експерта визнані е, вогнепальною зброєю, е, на е, е, пейнтбольну рушницю, страйкбольну е, гвинтівку, е, руш-, мисливську рушницю КОС шістдесят шість, мисливську рушницю Іж, е, та рушницю, яка вигот-, виготовлена с-, саморобним способом, а також на, е, шістнадцять пер-, е, дев'ятнадцять предметів, взагалі схожих на, е, холодну зброю.
Кажете, коли вилучено було?
двадцять дев'ятого вересня дві тисячі шістнадцятого року.
Е, Ну, якщо так, тоді я поставлю таке питання. Скажіть, будь ласка, на яку е, передбачену законом норму ви під е, К П К ви посилаєтесь для того, щоб поновити строк подання? Чи, п- чи є норма К П К, яка дає вам змогу слідчому чи прокурору е, клопотати про поновлення строку?
Е, е, Слідчий, е, м, подав клопотання про поновлення випущеного стро-, строку, оскільки, е, для цього, е, ми вбачаємо наявність поважної причини, а саме те, е, що, е, предмети, щодо яких подано клопотання, вони, е, знаходились, е, тривалий час на експертизі, яка була, до, до речі, наголошую на, на цьому, призначена без, е, зволікання після проведення обшуку. І, е, після отримання висновку експерта ми вже, е, встановлено, чим являються предмети, які були вилучені під час проведення обшуку.
Я перепрошую, я е, дякую вам за те, що ви пояснили свою мотивацію, але я ще раз е, попрошу, скажіть норму закону, процесуального закону, яка дає вам право под- звертатись за поновленням.
Норма закону є, яка що дає можливість поновлювати строк.
сто шістнадцята, сто сімнадцята стаття Кримінального процесуального кодексу. Понов-, е, поновлення випущеного строку.
Я підтримую клопотання. Прошу задовольнити, поновити строк е, на подання клопотання про арешт майна, задовольнити та накласти арешт на е, перелік, е, який вказано в клопотанні.
По статті сто сімдесят першій, сто сімдесят третій вимоги до, вимоги до клопотання про накладення арешту. Ви повинні обґрунтувати, на жаль, ми не маємо цього клопотання, але в будь-якому випадку ви повинні обґрунтувати правову підставу і посилання на те, що, що це є, і чим ви вважаєте це майно.
В клопотанні е, е, зазначено, що е, під час проведення обшуку було е, вилучено у Дубровського предмети, е, зазначені в ухвалі суду, на які було е, дано на проведення обшуку. Е, с- е, А саме на предмет зовні схожий на рушницю ТОС шістдесят шість, предмет зовні схожий на саморобну гладкоствольну рушницю, предмет зовні схожий на гладкоствольну рушницю ІЖ п'ять, також предмет зовні схожий на саморобний мушкет типу обріз, предмет зовні схожий на автоматичну зброю ен ер вісімдесят п'ять А один, два предмети зовні схожі на магазин до вказаної зброї, предмети зовні схожі на пневматичну гвинтівку ІЖ шістдесят і чотири предмети зовні схожі на шаблі, чотири предмети зовні схожі на ножі і одинадцять предметів зовні схожі на ножі у чохлах. На даний час проведена експертиза, згідно якої, згідно висновку яких, що е, вилучені під час санкціонованого обшуку е, чотири і п'ять міліметрів пневматичної гвинтівки І шістдесят, гвинтівка до категорії вогнепальної зброї не відноситься, шість міліметрів страйко, страйкбольної електропневматичної гвинтівки моделі ер вісімдесят п'ять еф один, гвинтівка до вогнепальної зброї не відноситься, також рушницю, виготовлену саморобним способом з наслідуванням конструкції дульнозарядної шомпольної мисливської гладкоствольної рушниці з діаметром каналу стволу двадцять три цілих п'ять десятих міліметра. Рушниця до категорії вогнепальної зброї не відноситься через конструктивну недосконалість запираючого механізму. Також вогнепальну зброю, двоствольну гладкоствольну руш... мисливську рушницю дванадцятого калібру моделі ТОС шістдесят шість випуску тисяча дев'ятсот сімдесятого року випуску виробництва Тульського збройового заводу.
А що ви читаєте?
Висновок експерта. Та на даний час
Я вас, вибачте, якщо дозволите, я вас переб'ю.
ну,
Я, я хотів запитати, от сто сімдесят перша стаття, підстави мета відповідно до положень статті сімдесят. Стаття сімдесят нам каже, що е, достатніми підстави вважати, ну, майно, яке може бути арештовано, якщо воно є предметом, засобом, знаряддям вчинення злочину, або доказом злочину, набуте іншим доказом злочину, або майном, набутим злочинним шляхом. Що це?
до частини, до частини другої статті сімдесятої це як речовий доказ збереження з метою речового доказу у кримінальному провадженні.
Щоб ми правильно вам апелювали. Ви обґрунтовуєте це як речовий доказ, відповідно в клопотанні ви повинні довести, що які обставини він саме буде підтверджувати.
Так. Так, у нас є обставини по висновку експертизи те, що це е, є предметом забороненим е,
Тому я хотів якраз почути це. Це... Кажіть, продовжуйте.
це є вогнепальною зброєю, наприклад, е, Гладкоствольна мис-, дво-, двоствольна, гладкоствольна мисливська рушниця дванадцятого калібру моделі Т шістдесят шість є вогнепальною зброєю.
Так. Так.
Рушниця
Ну, є у висновку, є там виз- визнано
Так. І е,
вогнепальна зброя одноствольним дуль-, е, дульнозарядним пістолетом із ударно-кремнієвим запаленням, виготовлена саморобним способом.
вогнепальною зброєю.
Пістолет був до, е, придатний до проведення пострілів. Це, е, е, заборонено Кримінальним кодексом України. На, е,
можна я вас тоді уточню, щоб ми все ж таки правильно вам апелювали? Я відкрию статтю по відповідно до підозри, яку ви назвали, і вам її зачитаю. Якщо вважаєте, що воно заборонене, то ми мусимо це детально дослідити, щоб встановити, чи дійсно воно заборонено. Що він підозрюється в незаконному придбанні, зберіганні, носінні та збуту вогнепальної зброї без передбаченого законом дозволу. І фразу «без передбаченого законом дозволу» ви в цьому повідомленні про підозру вжили на півтори сторінки десять разів. Хотілося б це зрозуміти назву цього закону і процедуру перед надання цього дозволу, і якщо ви кажете, що воно це заборонено, щоб ми теж для себе розуміли.
на деяку зброю у, е, Дворського є дозвіл на носіння, зберігання.
Ні, ні, я, я не проти.
А, е,
Закон назвіть, будь ласка, яким заборонено, яким передбачено дозвіл і, відповідно, який забороняє.
двісті шістдесят третя стаття Кримінального кодексу України передбачає, якщо у особи нема дозволу на носіння, зберігання, використання зброї, вона підпадає під ознаки злочину, передбаченого статтю двісті шістдесят третя Кримінального кодексу України.
Так. Ну, підождіть, давайте не перекручувати, ми юристи і люди нас слухають. Носіння, зберігання, придбання, передачі чи збут вогнепальної зброї, бойових припасів, вибухових речовин або вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу. Назвіть цей закон. Кримінальний кодекс нічого не забороняє, він тільки карає за порушення певних законів або правил.
Е, Дозволу на носіння, зберігання у двор, у Дубровського немає дозволу на використання, носіння такої з-
А є закон, щоб він міг мати такий дозвіл? Закон назвіть просто. Ну ми ж юристи, я, я не проти, що він хотів би мати, можливо, мав би, можливо, не мав. Закон.
У Дворського немає цього дозволу, у Дубровського немає цього.
За, я, мені байдуже на... Скажіть закон. Ми ж говоримо про порушення певного закону.
двісті, двісті шістдесят третя ка ка України порушення, е, вказаної норми.
Ви, ну, ви...
Без дозволу, я зрозуміла.
Так, давайте сперечатися не будемо.
Да, я, я, я не хочу сперечатися, але ми повинні правильно і логічно опонувати.
Розглядали.
Якщо ви стверджуєте, що він е, вчинив діяння, яке порушує певний закон, і тільки закон, бо так написано в Кримінальному кодексі, то ми повинні розуміти, який це закон, щоб правильно захищати і, і відповідно заперечувати вашому клопотанню. Тому, перш ніж продовжувати далі і стверджувати, що це може бути доказом, ви мусите назвати цей закон.
Дубровський не надав слідству на дозвіл на носіння та зберігання вказаної зброї.
Я зрозумів.
Скажіть, будь ласка, чи можете ви назвати закон, який передбачає дозвіл на отримання зброї і за наявності якого Дубровський не підпадав би під статтю двісті шістдесят третю Кримінального кодексу? Тобто, назвіть закон, який би надав можливість Дубровському отримати такий дозвіл, передбачений законом.
Е, є дозвільна система, яка надає дозвіл громадянам на носіння, зберігання е, зброї.
І без якого... Добре, тоді наступне питання. Та дозвільна система, яка надає дозвіл, ви кажете, вона передбачена законом? І якщо законом, то яким саме?
Вона, е,
Ця дозвільна система, ці дозволи, про які ви кажете, і які би, на вашу думку, мав мати Дубровський, вони передбачені законом?
я, я не в дозвільній системі працюю, у е, Дубровського на даний час немає дозволу на носіння, зберігання вказаної зброї.
Чи є закон, за який би він міг виконати і мати такий дозвіл?
Хай звертається в відповідні служби і е, за дозволом на носіння і зберігання.
Яким дозволом? Є доз-, є закон, який передбачить, передбачає такий дозвіл?
На носіння зберігання. Я, я не дозвільна система. Ми не дозвільна система, щоб е, керуватись законом.
Ви обвинувачуєте людину в вчиненні злочину.
У, у людини, у Дубровського нема е, дозволу на носіння, зберігання зброї.
За... До...
Так не надо повторювати уже десятий раз, що так.
Ну, так вы мне вопрос задаете один и тот же.
Дякую. Да.
Так давайте вам я надаю відповідь.
Ви віддайте відповідь, ви обмежуєте людину.
Е, я вважаю, що перш за все не можна поновлювати строки е, на розгляд клопотання, е, яке, про яке просить слідча. Слідча послалася на те, що сто шістнадцята стаття К П К дає їй право подавати це клопотання про поновлення строків. Натомість я хочу зазначити, що сто шістнадцята стаття К П К, вона визначає таке поняття, як процесуальні строки, і говорить про те, що процесуальні рішення повинні прийматися у визначений процесуальним законом строк. Натомість сто сімнадцята стаття дійсно дає е, право е, звернутися до слідчого судді з клопотанням про поновлення такого строку, і пропущений із поважних причин строк повинен бути поновлений. Я поки що в обґрунтування не почув, е, в чому саме поважність пропущення строку. Бо строк пропустили, майно було тимчасово вилучене, е, сам, сам, сам правовий статус того майна, про те, що воно тимчасово вилучено, воно встановлене ухвалою слідчого судді Мороз цього ж суду двадцять сьомого жовтня цього року.
Правовий статус майна, що воно є тимчасово.
Та, правовий статус майна, що воно є тимчасово вилучене і воно повинне бути повернуте. Всупереч статті п'ятсот тридцять два і п'ятсот тридцять чотири К П К України, які зобов'язують негайно виконувати рішення слідчого судді, які підлягають негайному виконанню і не підлягають оскарженню, до сих пір це рішення суду не виконано. Майно не Повернути, скажімо так, навіть те, що з рішенням суду встановлений факт бездіяльності слідчого і зобов'язано повернути майно, майно не повертається. Бездіяльність слідчого і прокурора триває. Е, я не бачу, жод, не, чув, не почув жодного обґрунтування е, ні слідчого, ні прокурора про поважність, в чому полягає поважність причин е, для поновлення такого строку. А так, сто сімнадцята стаття ка пе ка визначає, що е, поновлений повинен бути строк, якщо він пропущений з поважних причин. Е, я не почув жодного посилання. Те, що експертиза, на яку посилався прокурор, е, говорить про те, що це є вогнепальна зброя, але е, відповідно до визначеного законом порядку, ця зброя, це, ці речі, на які посилається прокурор і експертиза, вони не є е, обмежені в обігу. Їхня оборотоздатність не обмежена законом. А речі можуть бути обмежені в обігу лише законом. Так визначає дев'яносто друга стаття Конституції України, яка каже, що правовий режим власності е, вирішує, визначається, встановлюється лише законами України. Про це каже стаття сорок перша Конституції України, яка стверджує непорушність права власності і передбачає, що лише на підставі закону це може бути здійснено. Цивільний кодекс України визначає таке поняття, як речі. Він визначає порядок цивільно, цивільної, цивільного обігу таких речей, визначає порядок їх оборотоздатності. І сто сімдесят восьма стаття Цивільного кодексу говорить наступне, що е, речі, які заборонені в обігу цивільному, вони можуть бути заборонені лише законом. Не міліцейською інструкцією, не постановою Кабінету міністрів, а лише законом. Так, так, наприклад, відбувається з наркотиками, іншими там забороненими речами, які заборонені, і за володіння, розпорядження ними є кара, передбачена вже Кримінальним кодексом, який нічого не забороняє.
Ви хочете сказати, що ці речі не о- обіг їх не за- заборонений законом і не обмежений.
Вони їх не заборонений і навіть не обмежений оборотоздатність.
Да.
Бо є, Цивільний кодекс передбачає обмежену оборотоздатність, якщо речами можна користуватись на підставі дозволу спеціального, який теж має бути передбачений законом. Так визначає Цивільний кодекс, так визначає сорок перша і дев'яносто друга статті Конституції України. І відповідно, я вважаю, що не можуть бути ці речі доказом вчинення злочину, оскільки вони є не заборонені в обігу. І немає е, такого закону, який би або дав право Дубровському піти отримати дозвіл, і він би робив це, маючи передбачений законом дозвіл. Але якщо воно не заборонене законом, значить воно дозволене, бо так ще з, Рим, з часів римського права. Ми знаємо, що все, що не заборонено законом, дозволено. Те, що прокурор посилається на інструкцію е, Міністерства внутрішніх справ, я на, на, нагадаю, це шістсот двадцять друга, е, шістсот двадцять другий наказ Міністерства внутрішніх справ, який визначає такий порядок. Але ця інструкція, по-перше, не є законом, вона підзаконний Нормативний акт. Вона дійсно передбачає дозволи на зброю, але ці дозволи не передбачені законом, вони передбачені міліцейською інструкцією. Ми, як правова держава, в нас не може регулювати обіг речей Міністерство внутрішніх справ.
Дозвольте, адвокат Коломієць. Я <clears throat> підтримую свого колегу і хотів би додатково акцентувати на наступних питаннях. Перш за все відповісти, чи може людина володіти зброєю. Ну, наше слідство чомусь дуже ліниться, і для них двісті шістдесят третя як злочин з формальним складом дуже зручна. Натомість, якщо людина володіє там гранатою, гранатометом, кулеметом, то це є в обов'язковому випадку військове майно. Іншого порядку, ніж передбачений там статутами, не, немає. Якщо ви знаходите людину з такими об'єктами, то це або пособник, або підбурювач, або ще якийсь співучасник статті чотириста десять. Якщо він її перепродає, це сто дев'яносто восьма стаття. Якщо він в групі, то це двісті шістдесята там, і тому подібне. Але що стосується зброї самозахисту, наприклад, такої, як людина виготовила сама, то це е, поки немає цього закону, то до кримінальної відповідальності притягтись не буде. Більше того, ви ж були присутні в, в апеляції, і за день ми взяли три клопотання народних депутатів, в тому числі тих, які перебувають в комітеті з питань правосуддя, і вони кажуть, ми готові взяти людину на поруки, бо розділяємо відповідальність за те, що ще досі цей закон не прийнятий. І тому ми будемо так само ініціювати, щоб змінити запобіжний захід. От. Чому так сталося? Сталося дуже просто. У дві тисячі сьомому році втратив чинність закон У Р С Р про власність, який дійсно давав право міліцейській інструкції визначити додатковий порядок цивільного обігу на підставі, на підставі дозволу. Кримінальний кодекс був прийнятий у дві тисячі першому році, вони все правильно прописали, дуже грамотно. Але тоді діяв ще старий цивільно, цивільний кодекс, який теж передбачав, що підзаконними актами можуть встановлюватися дозвільний характер оборотоздатності. І зброя, зокрема, встановлювалася як окремий вид в цивільному кодексі старому. Зараз цього всього немає. Є сто сімдесят восьма стаття, а з дві тисячі сьомого року, якщо ви подивитеся реєстр судових рішень, то там чітко написано, що всі вироки по двісті шістдесят третій йдуть виключно під угоду з прокурором. Людина просто її пресують, вона не розбирається в тому, що нема закону, якого вона порушила, і погоджується, щоб бути притягнутою до відповідальності. Ну, наш, наш випадок унікальний, і ми, як адвокати Асоціації власників зброї, е, ну, абсолютно відстоїмо е, цю позицію, і вона вже детально прописана, і це є обґрунтуванням прийняття нового закону і тому подібне. Що стосується доводів прокуратури про поновлення сроку, абсолютно немає ніякої підстави, щоб поновити їм сорокавосьмигодинний срок, який визначений К П К для подачі цього клопотання. Тому перебивати одне рішення іншим, ну, це щонайменше неповага до суду. Тобто, якщо ви вчинили цю бездіяльність, Як каже мій колега, ви спочатку виконайте одне рішення, поверніть, підіть, отримайте ухвалу на доступ до речей чи повторний обшук, проведіть його, зверніть клопотання про арешт і далі дійте по процедурі. Ми будемо вам опонувати тим клопотанням і їх обґрунтуванням. Зараз, е, зараз процедура зависла. Ви проявили бездіяльність, їй була надана правова оцінка. Ви далі порушуєте ка пе ка. От буквально вчора ми розглядали апеляційну скаргу вашу на ухвалу, яка не підлягає оскарженню. І в ній е, прокурор стверджував, що це не є речі е, тимчасово вилучені, тому їх не потрібно арештовувати. Зараз ви подаєте клопотання і кажете, ой-ой-ой, це речі, які треба арештовувати, бо вони тимчасово вилучені. Такого не буває. Треба прокуратура в силу статті дев'ятнадцять Конституції України повинна діяти чітко, послідовно, тому що, перш за все, ка пе ка для неї.
Також вважаю, що абсолютно відсутні підстави для поновлення строків, на які зараз, про поновлення яких зараз просить і прокурор, і слідча. Більше того, сама ситуація із таким майном, вона виникла не вчора, що дало би привід зараз казати про поновлення такого строку. Із клопо-, із, зі скаргою на бездіяльність слідчого адвокати звертались на початку жовтня, в десятих десь числах, і вже тоді слідство разом з прокурором мали б зрозуміти, що вони дійсно вчинили бездіяльність замість того, щоб подавати апеляційну скаргу на рішення, яке не підлягало оскаржуванню. І вже майже тиждень це рішення, яке є законним абсолютно, воно слідством, прокурором не виконується, що є в подальшому, хочу сказати, приводом для відкриття кримінального провадження за невиконання законного рішення суду. І також хочу е, сказати і погоджуюся з думкою моїх колег, що не може бути прийнято абсолютно інше по суті рішення, е, натомість того, що зобов'язувало слідство повернути вилучені речі. І також однозначно я стверджую про те, що під час судового розгляду за скаргою захисту на бездіяльність слідства і прокурори, і слідчі доводили факт, що ці речі не є тимчасово вилученими, а тому е, жодних клопотань про їх арешт слідство не мало подавати. Їх позиція змінюється в залежності від е, рішення суду, яке набуло законної сили і винесено. Тому я прошу задоволення такого клопотання відмовити, що дасть привід в подальшому виконати, я сподіваюся, вже винесене рішення і повернути вилучені речі.
З огляду на викладене, слідчий суддя приходить до висновку про про відсутність правової підстави для арешту тимчасово вилученого майна та вважає необхідним відмовити в задоволенні клопотання. На підставі викладеного, керуючись Кримінальним процесуальним кодексом України, ухвалив у задоволенні клопотання слідчого слідчого управління Головного управління Національної поліції в Чернігівській області Коломієць про арешт тимчасово вилученого майна відмовити. Ухвала про відмову накладенню арешту може бути оскаржена безпосередньо до Апеляційного суду Чернігівської області протягом п'яти днів з дня її оголошення. Зрозуміло?
Дякую.